Ти ніколи нікому не вір, що я ніжний приручений звір, я мисливець, підступний та хитрий. Я на правила гри наплював і нарешті тебе полював. сльози радості, дівчинко, витри, не радій мені більше, не смій покладатись на мене, я змій, над тобіся, моєї спокуси. Не спіши признаватись мені, що зі мною тобі не страшні ні потопи, ані землетруси. Я герой, але зовсім не той, хто потрібен тобі. Я герой, але знала би ти, що я накоїв. Я до тебе на крилах летів та злякався таких почуттів. Не молись неподібних героїв. Я ікона. Але на свята, о, яка ти свята простота, не йдеш до мене не мов би на свято. Зупинись та отямся, я міф, я твій сон, у якому я міг лише одне обіцяти багато. Я ніколи не буду твоїм, і надії побудований дім, ненадійний притулок. Там ти не матимеш затишку, ти все гадатимеш, як би потрапити до господаря справжнього дому. Там на тебе чекає не суд, там до ліжка тебе понесуть на частях відвойований. Там ти, тільки там ти, у раптовій журбі, заспокійливо скажеш собі Він, герой, але з префіксом анти. Ради Бога, невірці й дурні, це язик мій помстився мені за недозвіл сказати, кохана, слава Богу, що ти в мене є, ти мій янгол, ти небо моє, ти земля моя обітована. Звідки, дівчинко, знати я міг, що Господь мені приберіг Серед осені літо з весною, але досвід, мій сивий двійник. Як мисливець у нетрі проник мою душу і злився зі мною. Я мисливцем себе називав і повір, я не фантазував, я, і справді, виходив на лове, і летіли у ті ловця, легковажні жіночі серця, що легкою шукали любови. Але ти ти звела на нівець ту свободу, якою ловець. Дорожив над усе в цьому світі, ти ніколи нікому не вір, що я ніжний приручений звір, я мисливець, що втрапив у сіті.